Що є нашою найбільшою силою? Зброя, армія, стратегія? Так, але є ще одна, могутня та дієва – мистецтво. Протягом століть українці боролися не лише мечем, а й словом, дією, музикою. Саме цей триєдиний синтез сформував нашу культуру, нашу націю, нашу ідентичність. Книга «Багатовікова літературна мистецька зброя української перемоги» – це глибоке дослідження, що відкриває силу українського мистецтва як фортеці духу. Її автори – троє видатних дослідників, кожен із яких розкриває окремий аспект: слово, література як літопис боротьби та свободи, дія, театр як дзеркало суспільства та простір для правди, музика, мелодія, що об'єднувала серця і долала кордони. Ця книга нагадує нам: мистецтво не просто відображення реальності, це зброя, що допомагала вистояти, надихала на боротьбу і давала віру в перемогу. Сьогодні, коли ми знову відстоюємо свою незалежність, ця книга важлива як ніколи. Доторкніться до нашої спадщини. Відкрийте для себе мистецтво, що стало щитом і мечем України.